Щиро вітаю вас в маленькому містечку в Турції, столиці Бойківщини, у зв'язку з початком Третього Всесвітнього конгресу бойків. Зичу вам здоров'я і добра. Слава Україні! Зараз мені сімдесят один рік, я уроджений з села Гусне, живу на Дрогобичині. Все життя я писав і пишу. Я люблю Україну. Я ненавиджу москалів, я ненавиджу Путіна і всю його команду, котра виступає проти миролюбної держави Україна. Путін хижак. Путін хижак напав на Україну. Він хоче пити людську кров. Я молю Бога, щоб за ту провину йому тирану кару дав. Росія свої землі має, а йому мало не стає. По мирних людях кулями стріляє, народу України жити не дає. В Криму людей катує й вбиває, задумав світом володіти сам. Він кат, серця і совісті немає. Таке чинити може тільки хам. Такі тирани вже були на світі, нічого не добилися вони, загинули у морі, були вбиті, не мали щастя їх дочки й сини. Подумай, враже, вчасно зупинися, дай людям мирно жити на землі, щоб в Україні сльози не лилися, щоб більше люди не кляли тобі. Наступний вірш про наших вояків, котрі загинули в АТО, котрих я безпосередньо зустрічав священиками і служили чин малої панахиди. Старенька мати дивиться у вікно, чи син її з війни йде додому? Нема, і не буде вже його. Назавше він пішов із свого дому, пішов, щоб боронити Україну, аби не дати ворогу прийти на нашу землю, рідну Україну, щоб люди вільно на землі жили. Ворожа куля влучила у спину, упав герой в нерівному бою. Він залишив стареньку маму сиву і ще дружину й донечку малу. Матуся все чекає свого сина, а сина все нема й нема. Від жалю в неї серце завмирає. Одного сина мала, вже нема. Матуся йде від хати до дороги, А сльози котяться, і серденько болить. Кому вона потрібна, що її робити, з ким бідолашна має вік дожить. Син воював за рідну Україну, щоб лютий ворог її не топтав. Зате він заробив дубову домовину. За Україну він життя віддав. Дякую, здоров'я усім, наснаги, слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Христина Щепанська, я з маленького містечка Хирова Старосамбірського району. І вірші, присвячені війні, присвячені зараз теперішнім подіям в Україні, я присвятила їм цілу збірочку, але хочу зараз зачитати лише один вірш, вірш, який викликав, напевно, найбільший резонанс, резонанс в моєму серці, і присвячений він герою мого містечка Володимиру Сачику, який загинув нещодавно теж в АТО. Цей день народження ніколи б не забув. В сирих окопах замість феєрверків смертельні гради, вибухи і гул. Шматочок хліба, а не торт й цукерки. Мабуть, назавжди б це запам'ятав, якби судилось вижити, вціліти, як командир при всіх його вітав і обіцяв додому відпустити. І кожен був як друг йому, однак зібрались хлопці не щоб святкувати, зібрала їх із різних міст війна, щоб долями у гру страшну зіграти. Дзвонила мама, радо говорив: все добре, мамо, що ти, не турбуйся. А серце біль, немов черв'як точив, бо знову обстріл, знову в бій, готуйся. Не треба, мамо, все я маю тут. Та якщо так кортить тобі, то вишли взуття тепліше, он морози йдуть, і черевики будуть нам не лишні. Стиснулось серце матері, синок! Шукала, розізнала, спакувала військових пару теплих чобіток, синочкові з любов'ю надіслала. Ішла посилка матері, ішла.
Молилась мати, у сльозах заснула, і їй проснилась діва пресвята, що її сина ніжно пригорнула. Збудилась мати, що б то був за сон, на добре чи на зле, якби ж я знала. Швиденько взяла в руки в телефон і номер сина в одну мить набрала. А там війна, а там її дитя зі злом воює, бореться за волю, не чує відчайдушного дзвінка, не знає, скільки в серці мами болю. Філософи, пророки, мудреці, чи можете ви відповіді дати, яка ціна любові на війні? І як за сина вболіває мати? І тане сніг від крові, тане лід, чому ж людини серце не розтане? Чи, може, не людина це, а звір? І зло його скувало у кайдани. Затихли гради на коротку мить, і промайнуло у Володі в серці, що він удома, в теплім ліжку спить, а не зі злом воює в лютім герці. Побачив маму, радісну таку, скупа сльоза на сніг холодний впала, не бачити б ніколи їй війну, щоб та усмішка в неї не згасала. Коротка мить, то на війні роки, за неї можна стільки пригадати, але й вона минає назавжди, і знову гради, вибухи, гранати. Малий шматок металу, як стріла, шукає тіла сильного, живого і пробиває груди юнака, який не встиг сховатися від нього. О Боже мій, як важко тій землі, коли таке ще зовсім юне тіло приречено торкається її. Заліза тоне легше би стерпіла. Невже це все? Невже кінець цьому? Як холодно! Це кров? Яка гаряча! Я виграв чи програв у ту війну? Чому мій друг так наді мною плаче? Я виграв чи програв? Скажи, скажи, прошу! Мені так треба це почути. Та ні, мовчи. Я зрозумів. Мовчи. Кого я хочу зараз обманути?
Прийшла посилка матері, прийшла. Скільки любові мати в неї вклала, та сина більше у матері нема. Війна у неї сина відібрала. Прийшла посилка матері, прийшла, якби нове життя у неї вклала. Війна і мама, мама і війна. Одна дала життя, а інша відібрала. Дякую. Слава Україні!